Так, день другого дня, Великдень. Христос воскрес, хлопці. Ми вже всі зібралися. Вже всі зібралися. Бумік також, бо до Артура проситься. Ми їдемо на свячене яєчко до бабусі. Раненько. Так що погнали, тато машину вигнав. Їдемо. Бумчик їде. Де їде? Так, він їде до бабусі. Їде, довольний, його теж взяли, теж, так. Пішли. Христос воскрес! Бумік прибіг. Де кіт виліз? Вон наверху ж на тому.
Хоч не збирай там ті всі такі твої.
Мама вже підготувалася. Все вже на столі є. Готово. Окрім алкоголю, бо ніхто не вживає. Бумчику, ти прийшов, ти прийшов. Та, Артур допомагає. Носити, так? Так.
Дуже. Масло.
Масло, сіль свячена. Буміку і Бумік буде щось допомагав. Та все не носіть, та нащо стільки того всього. Скажи бабусі, щоб вже більше нічого не несла. То не так не, з'ї- не з'їсться.
А, картопелька.
Дай йому води, йди дай йому води. Та картопелька ще під'їжджає. Тут вот твоє місце зробила. Став. Бумік вже їсти хоче, що ви думаєте? Він скільки буде чекав?
Не, не знаю.
Все.
Я масло помасти.
Що, Бумик, тобі не дають?
Пасочку взяли всі?
Ні, пасочку
Дайте мені пасочку.
Будь ласка, прошу.
Помік.
Прошу. Христос воскрес! Христос воскрес! Казка красна днес вітає,
Веселись,
Христос воскрес! Вірі птичка веселиться.
Що нас пригостили.
Дай Боже, щоб ми дочекали до другого року.
Дай Боже. Дай Боже.
Боже, ми ще дожили, всі себе разом були всі.
Дай Боже. На тату сумку тато залишив.
До другого року дочекати, щоб всі були разом, всі були.
Живі, здорові.
Веселіше було якось, щоб вже війна та закінчилася, щоб вже люди так прийшли додому, щоб не гинули. Боже, Дай Боже, щоб
Дай Боже. Йдемо.
Кудлатий.
Йдемо додому.
Та що йдемо, та лишай його тут нашу.
О, він же перший, він же вон в машині сидить. Він же перший погнав.
Ми вже вдома. Приїхали додому. Зараз збираємося. Я з чоловіком, бо хлопці вже пішли. Вже пішли, в них друге святкування. А ми з чоловіком збираємося і їдемо на цвинтар, друзі. Нас сьогодні на гробах відправляють. Свічечки запалимо, помолимося, покропимо е, гроби. Ну що, йдемо, пішли. Пішли вдіватися і йдемо. Готові, список є. Е, священникові даємо список, він читає всіх померших, на гробі відправляє і кропить гріб. Так, я взуваюся, чоловік вже розвертається, вже біжимо. Певно, ого, яка це. Всі їдуть на цвинтар. Певно, друзі, ми, <laughs> ми вже не встигли на відправу, хоча б на один гріб відправити, бо в нас багато є гробів. Та зараз розвідаємо, зараз будемо знати, що там далі. Що машинів робиться? Море. Море машинів, навіть припаркуватися нема де. Все, цвинтар, всі йдуть на цвинтар. А ми знайшли місце. Нам недалеко сюди зараз підносимося. Ми якось влізлися. Так, ми до тата прийшли. Тут похований мій тато. Ще священника нема. Навіть людей нема тут. Я думала, що вже перейшов, питаюся людей, кажуть, ні. Ще просто його не було. Ми, певно, будемо довго чекали. Ми ж собі сіли на лавку, правда, на сусідню, нікого нема. <laughs> Хтось прийде, ми станемо. Там наш гріб. Чекаємо. Чекаємо священника, але щось навіть не видно, бо так не раз, знаєте, як то ходять між гроби, видно хоч філони, а то взагалі не видно. Маємо ще інші гроби, могли би піти на ті інші гроби, але поки будемо там ходити, ще тут протратимо, то вже сидимо, одне пильнуємо. Так є. Але тепло, файно, можна сидіти, ні?
Mm. Дощ, дощ не падає.
Того дощ не падає. Сидимо.
Прохання всіх померлих з родини, що проститься їм всякому прогрішенню, добровільному і недобровільному.
Свічечки Євгенкові і Миросі. Ми вже відправили в себе, вже йдемо по гробах. Так, ми далі. Ми ж знизу йдемо, друзі, з самого низу до гори. Ще нам йти аж туди, туди, до гори. Там теж є. Тут же відправив священник, бо людей нема. Та їх багато є.
Там на одному гробі відправили всі всіх помер.
Та, на одному гробі за всіх відправили, та й все. Їх дуже багато. То добре, то ми ж там на діда запалимо. Що тут вони перегоріли, бачу. Які гарні свічечки.
Так. Треба ще їх запалити, поки немає цього вітру, без горіли. Ми до останнього гроба дібралися. З самого низу, до гори, до гори, до гори. Тут бабця і дідо мій похований. Священників вже також нема вже тут. Всі відсвятили гроби. Ми вже приїхали додому після цвинтару. Трошки, друзі, поїдемо до міста. У нас таке гарне місто. Так гарно все прикрасили, такі гарні локації. Поїдемо, вам покажемо. Гайда, погода супер класна. Можна трошки погуляти.
Але теж <laughs> може.
Перша зупинка. Перша зупинка морозиво. Ні, це не морозиво, це молочний коктейль. У нас же в центрі. Ну, хто Теребовлянський знає? Є така точка з морозивом і коктейлями. Там, ну, по суті, певно, найдешевше морозиво, ні, в Теребовлі.
Угу.
Там все багато людей. І вже її відкрили. Певно, перед святами якраз відкрили. Ми перший раз. По молочний коктейль. Так, приїхали на першу локацію. Дивіться, як гарно зробили. Але що, чоловікові треба подивитися, чи є риба. Першим ділом є.
Ау, є. Є он.
<laughs>
Є, плаває.
Я щось не бачу нічого.
Ось.
Та, в принципі, я і так не дуже бачу, то що мені з того, що, що, що ти мені показуєш.
А його є. Тату.
Ой, друзі, мені треба вже окуляри, ви знаєте. Чесно, вже треба окуляри. Хоча б за комп'ютером. Все кажу, треба, треба, і все. І все, вже як сідаю за комп'ютер, тоді згадую собі. Або тако щось треба подивитися чи побачити. Я не бачу. Я не бачу. Здалека взагалі. Так, вже другі люди фотографуються. Не дають підійти, зараз ми підійдемо ближче. То, е, вся Теребовля має тут знимки. Роби мені знимку, таку файну. А таку файну мені роби знимку. Робиш?
Роблю.
Як сідати? Кажи.
Та, як тобі добре буде?
Кажу, бери знимки, мені роби файно. А він каже, йду, йду. Зробив пару знимок. Йду дивитися на рибку, що йому? Що йому мої знимки? А ми так, знаєте, як кожна жінка, а ще так роби, а ще так, а дивися, чи добре, а якщо не добре, давай видаляємо, давай наново. А й не хоче того. <laughs> Каже, ходи зі мною до знимки, він каже, не хоче, бо він не фотогенічний. Ну, що? Роби, роби з ним контент. Ой, друзі, то кінокомедія на чотири дії. Ну, треба подивитися, чи риба плаває. Може би пішов на рибу. Видите, що він фотографує? Він вон там стая є рибок. Каже, великі такі. Ну, воно видно, друзі. А ну, давайте, може, я тако зближу. Чи вам буде видно? Може, моя камера не передасть, вона трохи не така, як в чоловіка. Ну, рибки знімай. <laughs> Кажу, ти бери мене знімай. А я кажу, то, то все дурне, дві вонки рибки. Ми вже вдома. Всюди погуляли, походили. Всі красоти роздивилися, але, друзі, вже, вже не знімала того всього. Вам всім гарного дня, гарних великодних свят. Бажаю здоров'ячка в ваших сім'ях, бажаю благополуччя, бажаю достатку, любові. І найголовніше, друзі, нам усім мирного неба над головою, спокою і миру. Все на сьогодні усім па-па.